Вітаю! І останній інструмент, який в мене є, універсальний. За допомогою цього інструменту можна обрізати кабеля, пластик, наприклад, від 3D принтеру. От лезо тут є. Натискаєш і обрізаєш сюди, попередньо вставив його, звісно. Далі є ось такі виїмки. Так, отут написано, саме відео зупинити і подивитись, що тут написано. Далі це вставляєте ось ці виїмки, клеми або накінечники і їх пресовують в кабель. Вставили, затиснули до упору і опресували. Слідуюче, що тут є, це зачистка кабелю. Значить, є отакий ограничитель. Як їм працювати? На себе змістили і в протилежну сторону назад. Раз. Тобто, у вас є кабель, вставили. За допомогою цього ограничителя ви виставляєте довжину, яку вам треба кабеля зачистити. Тобто, чим більше ви зміщаєте в праву сторону цей ограничитель, тим більше він з ними по довжині ізоляцію з кабелю або провода. Далі є ось такий регулятор, його крутиш. За допомогою нього підкручуєш під діаметр кабелю. Тобто положили кабель, починаєте затискати потроху. Бачите, що якщо не дістає, починаєте крутити ось цей регулятор або в одну сторону, або в іншу сторону. Це дуже просто і зручно, мені дуже сподобалось. Також слід зауважити, що от бачите, от посередині є отвір. От покажу, от палець мій видно. В більш дешевих такого нема. Краще купувати з таким отвором, такий універсальний інструмент. Він трохи покраще буде. Далі можу сказати, він важкенький. Якщо порівняти попередній вид жовтими ручками в мене був, я посилання до відео знизу додам, цей чувствується, що важкенький. Тобто він, структура в нього одна пластина, друга пластина. Далі це пластина пластмасова і з лівої сторони теж пластмасова. Вона кріпиться за допомогою гвинтиків. Три гвинтика є. І воно тримає. Тут, можливо, ось цю вісь. Тобто можна тут викрутити три гвинтики, подивитися, що там. Ну, мені це не потрібно робити. Також ця пружинка, вона опять возвращає, коли ви натискаєте. Так. І більше тут нічого нема. Ну, насчет цього ограничителя, чи потрібно. Якщо вам не треба, можна на себе ограничитель, гвинтик цей викрутити і зняти повністю його, і так користуватись. Ось такий цікавий інструмент універсальний.